Доброго ранку, знаходимось у Дніпрі на вході в центральний ринок Озерка. Тут сьогодні, восьмого березня, продають тюльпани. Коштують вони в районі шістдесяти гривень. М, На одній з точок можна їх придбати і за тридцять гривень за штуку. Тут сьогодні багато людей. Продають тут також і іграшки м'які. Нагадую, що читати новини Дніпра та області можна на сайті ді пі Інформатор крапка ю а, а також слухати на радіостанції Інформатор еф ем сто сім і три. Ті, хто ще не приєднався, повторюю, знаходимось у Дніпрі, на вході в центральний ринок Озерка. Тут сьогодні, восьмого березня, продають тюльпани. Коштують вони в районі шістдесяти гривень за штуку. На одній з точок можна знайти і за тридцять гривень за штуку. Подробиці та фото шукайте на інформаторі. Бережіть себе.